Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Добрий вечір. Сьогодні участь у нашій передачі бере Рустам Раупов, народний депутат України, член політради партії «Удар» Віталія Кличка, а також голова обласної організації цієї політичної сили. Радий вітати вас у студії обласного телебачення, Рустаме Бурхановичу.
Доброго дня.
Завершується 2012 рік. Наскільки вдалим він був для вас особисто, для політичної партії «Удар», для обласної організації?
Дякую. Я вважаю, що для нас, для мене особисто і для нашої партії, політичної партії «Удар», цей рік був досить вдалим, тому що нам вдалося досягти тих цілей, які ми ставили перед собою на початку року. Ми змогли зробити крок вперед, пройти в парламент, сформувати фракцію політичної партії «Удар», яка налічує зараз 42 депутата Народної Верховної Ради. І дійсно, як би хто не казав раніше, нам вдалося згуртувати свою команду. Це дійсно патріоти України, це дійсно люди, які поділяють з лідером його політичне прагнення, поділяють з ним цінності, які ми пропонували для наших виборців. І тому я впевнений в тому, що цей рік став для нас тою ланкою, котра дозволяє мені з впевненістю дивитися в майбутнє і казати, що ми зробимо все можливе для того, щоб ті цілі, які ми ставимо за мету зараз, досягати у такий спосіб.
Рустаме Бурхановичу, ну, відбулися вже перші засідання новообраної Верховної Ради. Ваші враження від побаченого, від того, що відбувалося, від того, що обговорювалося?
Дякую. Скажу відверто, дуже сумні в мене були враження, але ж я з задоволенням можу констатувати перше, що нам вдалося разом з нашими колегами по опозиції скоординувати свої дії. Ми дуже комфортно почуваємо один одного. Ми ставимо перед собою завдання привести Раду до конституційного ладу, який, це не секрет, ну, був порушен, майже практично не дотримувалась Рада шостого скликання. Що я маю на увазі? Це перш за все особисте голосування, як того вимагає пряма норма Конституції.
Так.
Це Ціла низка питань, в яких, ну, які потребують досить суттєвого покращення.
Покращення.
Друге питання. Нам вдалося своїми діями все ж таки показати нашим опонентам, що ми будемо жорстко дотримуватися тих норм і законодавства, яке існує в Україні. І тому перші дні були для нас показовими, тому що ми дуже чітко, дуже жорстко реагували на ті порушення, які відбувалися під час проведення цих засідань. І третє, якщо хтось би думав про те, що, ну, як то кажуть, новачки прийшли до Ради, то в мене було враження, що ніхто там не хвилювався, всі чітко і досить професійно робили свою працю, і нам вдалося, на мій погляд, все ж таки добитися того, що нас почали поважати як опонентів, але ж таки, все ж таки діалог якийсь, ну, відбувається.
Так.
І тому в мене є сподівання на те, що нам вдасться використовувати цю трибуну як трибуну, з котрої ми зможемо звертатися до народу України, зможемо відстоювати свої цінності, свою ідеологію, і тому ми готові до дуже серйозної праці Верховної Ради.
Зрозуміло. Ну от депутати вже зареєстрували більше 200 законодавчих ініціатив. Зокрема, опозиція, ваші колеги по опозиції вкотре вже запропонували, що треба відмінити депутатську недоторканність і зменшити пільги народним депутатам. Яким є ваше ставлення до цього?
Дякую. Дійсно, представники нашої фракції, фракції політичної партії «Удар», в перші дні, в перші часи засідань зареєстрували цілу низку законопроєктів, зокрема, законопроекти, котрі ведуть до того, щоб зняти депутатську недоторканність, зайві пільги ну, зняти, да, з депутатів, тому що є досить перевантаження цими пільгами, цими, хто їх наприймав, це зараз, да.
Недоторканність. Пільги зняти. Ну,
Але ж це потребує удосконалення, і тому це цілу низку законопроєктів депутати від фракції політичної партії «Удар» зареєстрували, і ми будемо намагатися, щоб вони були представлені на сесію для того, щоб відбулося обговорення і по ним конкретні рішення треба добиватися.
минулорічні сесії.
От ми будемо це робити.
Зрозуміло. І, ну, в Україні не можна палити у громадських місцях. Я знаю, що ви прихильник здорового способу життя, самі займаєтесь спортом. Тобто ви ставитесь до цього позитивно, що не можна палити в громадських місцях?
Ну, як людина, як громадянин, я дійсно вважаю, що це прогресивні європейські норми закону. Але ж звертаю вашу увагу на те, що він був прийнят каденцією шостого скликання.
Угу.
Але ж він прийнят, він дійсно працює, цей закон. Я звернув увагу на те, що, ну, майже практично ніде не палять.
Ніде не палять вже.
Це я цьому радію. Але ж є і другий аспект, є права людини і таке інше. І, на мій погляд, якщо є якісь зауваження, то треба виходити з якоюсь ініціативою. Але ж я в цілому вважаю, що це дійсно, ну, проект, закон, який веде нас до здоров'я, до спорту, і тому я підтримую його дію.
Позитивно. Сьогодні ви брали участь, вас запросили взяти участь у роботі сесії обласної ради. От ваше враження від діяльності обласних депутатів, депутатів обласного рівня.
Дякую за запитання. Я говорив і повторюсь, що нас обрали не для того, щоб ми були десь, щоб ми не відчували людей і не розуміли, що коїться на Житомирщині.
Тут, так.
Да. Житомирська громада потребує уваги народних депутатів України. І тому я казав, що не дуже важливо, які в тебе політичні переконання, але ж ми представники Житомирської громади. І тому нам треба робити все для того, щоб покращувати життя людей, перш за все. Тому я приїхав для того, щоб познайомитись зі справами, які, ну,
В області.
що протикають на Житомирщині. І я побачив, що прийнят сьогодні бюджет області, є дуже питання, які потребують увагу, зокрема, це питання природоохоронної галузі, і ми, як депутати, будемо цьому пристальну увагу приділяти для того, щоб дослухатись до людей і зробити так, щоб перш за все був були інтереси людей, а потім вже економічні інтереси і таке інше.
Так. І інше
Да. Це дуже важливо, щоб економічні інтереси не впливали на життя та здоров'я людей.
людей.
І це, ну, я побачив під час засідання обласної ради. І тому це початок нашої співпраці, але ж вона буде продовжуватися і наповнитися особливим змістом.
Громадська приймальня обласної організації партії «Удар» Віталія Кличка, ваша особиста приймальня поки що знаходяться на вулиці Кафедральній, так як і знаходились. І туди люди можна звернутися, так?
Поки що да, але ж ми працюємо над тим, щоб на ближчий час, на початку року, відкрити десь у центрі громадську приймальню народного депутата.
Так.
Зараз формується штат юристів, які будуть дійсно практичну допомогу для людей, які звернуться за допомогою, працювати над цим, щоб це були не слова, а це було дійство.
Конкретні дії.
Да. Тому що у народного депутата є дуже багато важелів впливу на ситуацію. Він, окрім прав, має це ще й обов'язки. Йому потрібно звітувати перед людьми, і тому ця робота буде носити плановий, системний характер. І на початку року, я думаю, громада, я так вважаю, що громада побачить приймальню і буде куди звертатися.
Ну, і думаю, ми покажемо у нашому репортажі, де вона знаходиться, з тим, щоб люди могли звернутися, куди звернутися, який номер телефону громадської приймальні Рустама Раупова, народного депутата.
Обов'язково, обов'язково. Особливо перші кроки треба для людей.
Ну і завершується рік, традиційні вже побажання жителям області, які дивляться нашу програму, що ви їм хотіли сказати у ці передноворічні різдвяні дні.
Шановна Житомирська громада, дозвольте від щирого серця привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим, побажати вам здоров'я, добробуту, щастя та миру. Хочу запевнити вас в тому, що я особисто та політична партія «Удар» Віталія Кличка зробить все можливе для того, щоб ваше життя стало кращим. Дякую вам.
Дякую, Рустаму Бурхановичу, за участь у нашій передачі. Також від імені телеглядачів вітаю вас з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Хай здійсняться усі ваші побажання і політичні прагнення також.
Дякую вам. Дякую. До зустрічі.
Дякую. До зустрічі.
На все добре.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.